Малювання "Весняна картина". Вітаю вас, діти! Зараз в нас чудова пора року весна. Навесні все оживає, прокидається від зимового сну. А зараз я пропоную вам відгадати загадку та дізнатися, хто є головним помічником весни. Вдень по небу гуляє, а ввечері на землю сідає. Так, вірно, це сонечко. Навесні сонечко піднімається вище і починає давати тепло. Від цього тепла починає оживати природа. І сьогодні я пропоную вам намалювати цю чудову весняну картину. Тож, дітки, перед початком нашого малювання пропоную зробити пальчикову гімнастику. Повторюємо, будь ласка, за мною. Поставили кулачок, це буде наша хмаринка, а інша ручка ховається за нею. Це наше весняне сонечко. Весняне сонечко за хмаринки визирає. Весняне сонечко гріє нам долонечки, кожен пальчик зігріває і усіх разом збирає. Тож для нашого малювання знадобиться білий аркуш паперу, стаканчик з водичкою, також знадобиться нам жовта фарба, синя та зелена, також пензлик і не потрібна вам зубна щіточка та серветочка. Тож спочатку намалюємо сонечко. Вмочуємо пензлик у водичку, набираємо жовтої фарби. Пам'ятаємо, що сонечко у нас жовтої круглої форми, і малюємо пензликом коло. Ось отак. А тепер його зафарбовуємо. Ось яке яскраве весняне сонечко. Далі у нашого сонечка є промінці. Ми будемо з вами малювати промінці. Один промінець довгий, а один короткий. Один довгий, один короткий. І так по всьому сонечку, по всьому нашому колі. Так. Помили гарно пензлик. Тепер біля нашої сонечка знаходяться хмариночки. Відкладаємо пензлик, беремо нашу серветочку, відкриваємо її і зіжмакуємо. Ось так. Тепер на цю серветочку наносимо синій колір. Багато наносимо. По всій нашій серветочці Відкладаємо пензлик. І ось так біля сонечка робимо ось такі гарні хмариночки. Так, відкладаємо нашу серветочку. <clears throat> Тепер весняне сонечко пригріває і виростає зелена травичка. Нам знадобиться наша зубна щіточка. Мочуємо трішечки водичку і укришечкою зеленою фарбою. Гарно вмочуємо пензлик, щоб набралося зеленої фарби. І від краю листочка ставимо і ось так от проводимо ось таку чудову зелену травичку по всьому нашому листочку. Ось погляньте, будь ласка, яку гарну весняну картину ми з вами намалювали. Дякую вам за увагу, чекаю ваших робіт.